Всім хайовушки! З вами Френк, ви на каналі Frenk_Go. Дівчата і хлоп'ята, сьогодні я не буду грати. Я сьогодні рішив, в мене було, виходить, 40 голди. Я задонатив ще на 100 голди, і я не рішив купляти сундук, коротше, за 100 голди відкривати його. Виходить, я накупляв контейнерів таких обичних, виходить, 14 штук, попробую відкрити, а вдруг щось випаде топове. І цікаво. Так, будемо що, приступати до першого контейнера. От 14 я закупив. Що там, розказуйте, як у вас настрій. Ну, пишіть коментарі, точніше, лайкусик, підписочка на каналчик. Так. Начинаємо. Яка у вас там погодка, як настрій? Що робили цілий день, де бродили, з ким ходили. Таке щось випало. Колись воно стоїло 40, 0,40, блядь. Так, з другого почнемо. О, тут дігл такий, як в мене. Я буду в шоці, якщо дігл би випав. Ге? Прикольно би було. Так. Третього, приступаємо до третього. У нас така погодка, блядь, дощ іде, така маляка. Коротше, слякоть, капець. Нема як даже з хати вийти. Робиться біда. Полнейшая. Нічого не Еу! Інтернет, так. У мене якийсь вон тільки хотів знімати, були з інтернетом щось стендов почав вимахуватись, хотів зняти. Були техні... Сука, вообще. Я би офігел, щоб мені два цих впало. Як їх, блядь. Да я ж не такий хотів. Берети. Ну дякую і за такі. Так, це який в нас вже по счету? У нас залишилося всього лиш 8. О, ми вже відкрили на 4. Ой, 6, блядь. 4, <laughs> говорю, 4 відкрили. 8 осталося. У мене були технічні проблеми, щось писало, нема соєдинення, Wi-Fi ловить, все везде грузить, а якісь проблеми. Показує, я думав, що не дай Бог щось зламали, ще щось наробили. Йолки-палки.
Такое щось, такое. Такое, такое собі. А може і зіграємо ще каточку, пацанюра, якусь. Попробуємо зіграти. Може, командного боя чи щось дуельки, може, зіграємо. Подивимось зараз. По суті, який це по очереді вже сундук. Так, у нас осталося 6 сундуків. Виходить, ми відкрили вже 8. Так. Дев'ятий сундук. Бля, все пролітає нормально. Сині надавало мені. І капець. Ну же, ну же, ну давай. 5 сундуків, п'ятий. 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 Давай, впади щось, впади. <gasps> Давай хоч до петуха. Блядь, ну як завжди, якось хуйта. Я вже мільйони цих сундуків таких обичних відкрив, мені вже треба медаль ставити, блядь. За отвагу, за заслугу. Давати мені. Мені тільки зі всіх сундуків один раз впав Веном. Пістолет Веном. І все. І капець, коротше, пацанюра. Пишіть коментарі, кому які падали стволи з обичних сундуків, цікаво даже. Побачити, може, є щасливчики у нас. Ну, в мене на каналі, нас даже, можна сказати. Передостанній. Ну, хоч на передостаннім щось дай. Нічого. Печально, конечно. Давай, давай. Последний, последний, последний. Потремо його, погладимо, погладимо по екранчику, погладимо. Ну давай, мій хорошенький. Давай. Давай, понажимаємо на що? На оце. Давай, ти, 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 ти. Ой, не ти, блядь. Ой, курва. Блядь. Ти, ти. Давай, ти, впади хоч ти, блядь. Дігл пролетів. Сука. Я за цих 140 голди міг щось купити лучше нахуй. Я їбу, блядь. І, сука. Пошло воно в пізду, короче, пацани, ніколи не тратьте голду на таку хуйню. Вообще не влажуйте в стендофф гроші. Ну, хіба що, якщо влажуєте на голду, то купляйте сразу скини, а ящики не відкривайте. Або хіба що, якщо ви мільйонери, то можете відкрити. Так, що ми, може, каточку ще залетимо? Дуельку. 2 на 2. Полетели. Дуелечку зараз такі. Або нас натягнуть, або ми їх.
Так, організовуємо підписочку, лайкусик. Бистренько, хто тільки даже перейшов на каналчик, в дальнейшем ще нас буде більше, ми насобираємо мільйон підписчиків. Мільйони, мільярди, бля. <laughs> Оце я зайшов, конечно. Бля, що за... У мене сьогодні цілий день біда з гранатами, пацанюри. Чо, блядь? Того спалив, мене вбив, блядь, в голову срам. Цілий день проблеми з гранатами, я кидаю гранати, а вони мені назад вертаються. Хто бачив відео шортс, пацанюри, я там знімав <laughs> відео шортс даже. В натурі гранати, блядь, назад верталися. Ну там коротенькі ж. Ще один? Ще один є? Я думав, він один. Не надо, пощади. Опа, братан, красавчик. Красавчик. Ух, на ножах. На ножах зараз я сосну хуйца, походу. Я вмію. Так. Блять, пальці спотіли на. Давайте їм сліповушечку. Ти кого йобнув? Опа. Ріжем його. Ріжем. Есть! Сучечка, сюда. А. <laughs> Сука, бля, говорю. <laughs> Пацани, бля, не обіссуйте, бля. У мене просто трошки є настрій. Таке буває. М40-ники, а я не М40, я Юспік. Біжи. У! Пожул попу. Охуенно. О! Ах ты ж, блядь, писюн, блядь, задрочений. Задрочує, наверное, задрот, блядь. Ах ты ж, блядь. Просто, блядь. Что такое, пацан? <gasps> Давай, носкоп. Чекон, носкопчиком. Нічого страшного. У мене сьогодні взагалі не летить. Сьогодні якась біда в мене. О. О. О.
Оп, хорошечно. Ой-ой-ой, тихоша. Успокойся, бля. А, що такий розброс пішов? Мінус 86. Я зажимав, конечно. Я ж зажиматор, бля. О, акулічок. Люблю свого акулічка. Тільки зараз я, як завжди, проїбу, походу, на акулічку. Єбать, охуєнно. Тихо, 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 тихо. Ч-ч-ч. Ай-яй-яй! Що таке? Боюсь, переживаю. Ах ти ж курва, сразу в голову, блядь. Пісюн газірований. Опа, дробовичок. Опа, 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 дробовичок. Есть. Надо було постояти, почекати просто, сам прибіжить. Ух, дігли. Дігли, конечно, не моє. Но дігли. Давай, давай, вилізе. Зараз мені хедшота. О, я йому хедшота. Блядь, зависло. Інтернет. Есть. Есть на попе гладкая шерсть. <laughs> Пацанюри, отак. Зіграв разочок ще дуелічку. Всім дякую за перегляд. З вами був Френк. Ви на каналі Frenk_Go були. Всім гарного вечора чи дня. Приятного аппетита. Забувся сказати, но все одно приятного аппетита. Дякую, що ви зі мною. Всім па-па.